Всім привіт, мої вітання з Дніпра. 6 липня сьогодні. І в сьогоднішньому відео буду зрізати на букети лавандин. Це в мене сорт Гросо. Такий величезний кущ, дуже довгі суцвіття. Ось так він зараз виглядає. Дуже багато бджіл. Дівчата-флористи замовили букети лавандину. Будуть заплітати, вплітати в вінки на Івана Купала. Мені дуже приємно, що вони кожного року звертаються. Ну, в сьогоднішньому відео покажу, як я буду обрізати. Для цього мені потрібно, буду збирати корзинку. Є в мене такий кущозріз невеличкий, дуже зручно ним працювати. Ну, звичайно, потрібна така вірьовочка, щоб зв'язувати в букети. Зараз покажу вам процес. Ось тут, бачите, просто сонячно дуже, а отут, де я створюю тінь, дивіться, які вони красиві, яскраві.
Обрізала один кущ, це з одного куща, бачите, скільки багато квітів. Кущ тепер так виглядає. Ось так. Я його ще трошки підрівняю. Він трошки, коли він відновиться, я з нього буду брати живці. Просто ще. Ось так. Ще зараз піду, треба зрізати пару букетів білого лавандину. А це білий лавандин, це сорт Едельвейс. Такий також дуже довга ніжка. Гарно для букетів, для різних композицій. Роблять обережки, також додають. Ну, зараз я її зріжу, покажу вам, як вона виглядає в букеті. Лавандинчика врізала, кущик сформувала. Дві роботи зразу зроблено. І ось цей білий, також дуже гарний. Ось такий кущ був. І ось такий став. Ці кущі вже старі. Бачите, знизу здерев'янілі.
Але вони дуже гарні, дуже, дуже величезні, і я їх поки що не омолоджую. В цьому році і в наступному поки що буде так, а там подивимось. Щоб краще передати колір, то не передається. Занесла сюди в затінок на терасу. Так, це синій, а тут білий. Бачите, які довгі і гарні. А як вам моя лобелійка? Красунечка.